Вітаю! Розглянемо наступне питання. Підписання в Білому домі мирних домовленостей між Азербайджаном та Арменією. Це означає, що Америка залишає за собою канал торговий, який йде через Турцію, Азербайджан, Арменію, Ізраїль. Канал, яким хотів володіти Китай, а Китай – союзник Росії. Як вплине на Кремль підписання домовленостей між Азербайджаном та Арменією в Білому домі? Як вплине на Росію? На Кремль? Як це вплине на Кремль? Підписання в Білому домі перемовин між Арменією і Азербайджаном. Як це вплине на Росію? На Росію вплине. Дно колоди, двійка кубків. Ну, вона втрачає свою присутність, закінчується її присутність на території цього каналу. Вона втрачає свою присутність і свій вплив на... Так, вона втрачає, бачите, це партнерські стосунки, території, багатства. Ось руйнуються. Руйнуються, будь ласка. Ось що означають ці підписання. Закінчується для Росії вплив на її присутність і вплив на цій території. Так, ще що? Як це вплине на Кремль? П'ятірка пентаклів, король мечів. Так. Бажання. Таке її бажання величезне Кремля. Бачите, все, закінчилось. Програла, втратила. Росія програла. Залишила вона там свій вплив, свою присутність. Відрізали на той канал, бачите, вода. І таке її величезне бажання там володарювати. Так, Росія втратила. Росія втратила і що?
Король жезлів. Туз жезлів. Так. Там вже інші володарі, інший господар. Він захотів і він отримав. І він отримав. Нема вже там Росіюшки. Росіюшки нету. Нету там Росіюшки. Все, втратила вона ці домовленості. Все, втратила. Втратила вона своїх союзників, втратила.